Про головне події в Харкові та області 28 березня. Минула доба в Харкові та області видалася не менш тривожною, ніж попередня. Вночі спати харків'янам не давали ворожі шахеди. Три БПЛА атакували Київський район. Прилетіло по ресторану, в житлових будинках вибиті шибки. Обійшлося без постраждалих. Неодноразово повітряну тривогу оголошували протягом дня. Найбільш затяжна розпочалася біля пів на другу. Повітряні сили ЗСУ попередили про активність тактичної авіації РФ. І це вже не здалося харків'янам несуттєвим після вчорашнього прильоту авіабомби. Декілька разів у місті було чутно вибухи. За наявною інформацією, прильоти у передмістях. Паралельно росіяни продовжили терор у прикордонній та прифронтовій Куп'янщині. Жінка загинула в селі Моначинівка. Там само два чоловіки отримали поранення, повідомила Харківська обласна прокуратура. Ще дві жінки постраждали від обстрілу в Курилівці, а два чоловіки – у Вовчанську. Напередодні ввечері російські терористи вбили 12-річного хлопця в Боровій і поранили там жінку. По селищу прилетіла чергова вбивча новинка – 4 ракети «Гром Е1». У Харкові в лікарнях продовжують перебувати 7 людей, які отримали поранення під час учорашнього авіаудару. 3 з них мають легкі поранення, їх готують на виписку. Усіх 4 дітей, які постраждали вчора, вже відпустили по домах. Протягом дня харківські комунальники прибирали наслідки прильотів. У домах, де повилітали шибки, закрили вікна плитами ОСБ. У Харківобленерго повідомили, що підключили 4 багатоповерхівки в Шевченківському районі, які були знеструмлені через авіаудар. Також є позитивні зрушення в роботі міського транспорту. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що в метро скоротили інтервали. Також на дороги частково повернулися тролейбуси, запустили 6 маршрутів до віддалених районів. На тлі розгрому, який щоденно влаштовують у Харківській області російська авіація та артилерія, служба відновлення та розвитку інфраструктури відмовилась від задуму на понад 400 мільйонів гривень. За даними Харківського антикорупційного центру, відновлювачі розірвали два договори на відбудову ліцеїв у населених пунктах за 20 кілометрів від кордону з агресором. Йдеться про навчальні заклади в Циркунах і Слатиному. Відмову проводити роботи пояснили відсутністю фінансування. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.